Яке то щастя, оцей котик, вона вулична, але вона настільки маленько її підібрала, настільки весела кицька, настільки я щаслива, що вона є. Що ти там спостерігаєш, га? <laughs> Там її улюблений лежачок. Ось там вона спить. Розочки на вулиці, там білчок спить, ніжки видно. А там мапочка. О, ще принц десь їсть. Таке у нас щасливе котяче життя, котяча сімейка наша. Двоє у нас було наших і ще двоє підібрали з вулиці. Я щаслива з котиками. Є багато, звісно, навантажень своїх, і хворіють десь, і всяке буває, але вони молодці в мене. Радості багато дають, любові. Куда ти? Куда ти зібралася? <laughs> Пішла щось на вулицю.